чотирнадцятого червня – Міжнародний день донора крові. Донорство крові – це неймовірно важливий і благородний вчинок, який має багато переваг як для донора, так і для суспільства. Давайте переглянемо, які є переваги у донорстві крові. По-перше, це рятує життя. Одна здача крові може допомогти одразу кільком людям. По-друге, це оновлення організму. Регулярне донорство стимулює процес кровотворення. Ще одна перевага донорства крові у тому, що знижується ризик серцево-судинних захворювань. Перед здачею крові проводиться медичний огляд і аналізи, що допомагають контролювати своє здоров'я. Хто ж може бути донором крові? Це здорова людина віком від вісімнадцяти років і вагою не менше п'ятдесяти кілограмів. Обов'язково за кілька днів до процедури слід уникати гострої їжі, не вживати алкоголь, добре виспатись та пити достатньо води. Треба буде здати аналізи крові та пройти огляд у лікаря. Не забудьте зареєструватися на станції переливання крові, заповнити анкету та надати згоду на процедуру. Процедура триває десять-п'ятнадцять хвилин, після чого рекомендується трохи відпочити та випити солодкий чай. Донорство – це благородна справа, яка може врятувати життя багатьом людям. А ви готові зробити цей важливий крок? Збереже життя багатьом людям.